У Чернігові власники пошкоджених або зруйнованих внаслідок російської агресії приватних будинків отримують матеріальну допомогу з місцевого бюджету. Відповідну програму затвердили на виконкомі у муніципалітеті. Мова йде про отримання одноразової виплати. Її розмір залежатиме від ступеня завданих руйнувань.
Якщо зруйновано повністю майно, це сорок тисяч гривень, пошкоджене, значно пошкоджено двадцять тисяч і незначно пошкодження десять тисяч гривень. На цю компенсацію мають право тільки мешканці міста Чернігова, які мають реєстрацію, зареєстроване місце проживання у місті Чернігові.
Загальний обсяг фінансування програми – п'ятдесят мільйонів гривень. Це кошти з міського бюджету. Подати заяву на отримання матеріальної допомоги можна у відділі звернень громадян муніципалітету. Проте спочатку потрібно зібрати необхідний пакет документів.
Потрібно надати ксерокопію паспорта, ксерокопію коду, звичайно, картку платника банку, значить, акт з управління архітектури про візуальний огляд мешкання, де проживає людина. І він так називається акт, акт чи документ з Дії або Де Ес Ен Ес, або з поліції про пошкоджене житло. Акт або довідка, яка надається людині.
Як інформує прес-служба міської ради, нині у місті через військову агресію Росії частково пошкоджено та зруйновано більше восьмисот багатоповерхівок, а приватних будинків понад дві тисячі. І поки у держави немає чіткого механізму відшкодування втраченого житла, місто вирішило хоча б такими виплатами підтримати своїх мешканців, які через війну втратили свої домівки і залишились без даху над головою. Всі вони кожного дня приходять у відділ звернень, аби зареєструвати свої заявки та отримати матеріальну допомогу.
Пошкоджений і будинок, і сарай. До сусіда у город упала, упав снаряд. Це сім метрів, а живемо що по чотири з половиною сотих, чотири сім десятих усього площі. І впав снаряд. Це сім метрів від нас. Стену попробив, ну як, і були такі дірки, що до самої, обложена кирпичом, до, до, до самого дерева. Ну, вже трохи зять позаложував. Окна всі посипались шибки, під окнами по стільки кирпича повипадало. Кажуть же, що будуть давати, ж, хоч що-то, може, дадуть, тому що дуже дорогі окна і, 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 і все. І, ну, скрізь, я ж кажу, пошкоджені всі обої, все треба, двері покар-, покорюжені.
У дев'ять утра п'ятнадцятого березня ця біда случилася. Я була сама вдома, чоловік пішов за хлібом, бо тоді ж очереді були великі. І так случилося, що буквально раз, потім другий раз, а на третій в нас в першій кімнаті була, був погреб. Я вскочила в той погреб і вже попадання за третім разом. І, коротше, я в тому погребі, е, почало все горіти, все, все падати. Він повністю згорів, повністю. Прибудинкова тер-, е, домик двохетажний.
Його теж там стіни, это саме, так і стіни повреждені, і кришу половину снесло, і окна. Ну, короче, это гараж той, що в саду, наполовину осколками побито криша, як решето. Оце ми сьогодні прийшли, бо в нас сто відсотків, ну, потеря всього цього. Вот. І ми відсерексили документи і прийшли, це стоїмо за от це, що нам, ми розчитуємо на сорок, бо в нас сто відсотків все.
На сьогоднішній день вже майже три сотні чернігівців подали заявки на отримання матеріальної допомоги. Частину з них мають розглянути на комісії вже цього тижня.
Ми готуємо на розгляд комісії цей пакет документів і вже комісійно будемо розглядати і приймати рішення стосовно виплати або невиплати одноразової матеріальної допомоги. Комісія формує перелік власників житлових будинків, які мають право на отримання допомоги. Подаємо на затвердження рішення виконавчого комітету, дане рішення на затвердження виконавчого комітету, і після цього будемо проводити безпосередньо виплату. І виплата буде перерахована в тому розмірі, який встановить комісія, затвердить виконком на рахунок людини, який вона надала нам відповідно для проведення цієї виплати.
Подати заявку та документи на матеріальну допомогу можна і онлайн через їхню електронну пошту, кажуть у відділі звернень. Головне зробити це не пізніше першого грудня цього року.